Прибережні зони Марганецької громади найбільше потерпають від російських обстрілів. Як там живуть люди – у матеріалі Суспільного. Електрообігрівачі, генератори або буржуйки. Жителі Дніпра переходять до альтернативних видів опалення. Розбита техніка та купи сміття, що залишили після себе росіяни на Херсонщині.
Вдень росіяни вдарили з важкої артилерії по Нікополю. Зайнялася квартира у багатоповерхівці. Травмувався її господар – 56-річний чоловік. Крім того, за ніч російські військові здійснили 8 атак Нікопольщини градами та важкою артилерією. Зачепили дві громади – Марганецьку та Червоногригорівську. Поранених та загиблих немає.
У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів були понівечені кілька приватних житлових будинків та господарчі споруди. Також пошкоджено газогін та лінія електропередач. У Марганецькій громаді рятувальники зараз обстежують території та встановлюють наслідки після обстрілів.
Прибережні зони Марганецької громади найбільше потерпають від російських обстрілів. Жителі кажуть, їх обстрілюють з окупованого Енергодара. Юлія Кравець живе у передмісті Марганця разом з трьома дітьми. Говорить, нещодавно на їхній вулиці розірвався російський снаряд. У будинку Юлії зачепило газову трубу.
Попала вот у соседей за дом. Меня спасло дело в том, что соседский дом и вот эта вот времянка. Туда воронка попала, ну и там воронка. У людей, ну, повылетали окна. Ну, мы остались, ну, более-менее защищены. Если считать до перекрестка, то 6 домов осталось. Все остальные повыезжали.
Сину Юлії Крістіану 11. Хлопчик каже, з усіх його друзів у селищі лишилися тільки троє. Нині він навчається дистанційно.
Когда трубу это попало, я возле родителей стала, это, да, обнимала их, чтобы страшно не было.
Людмила Пантілова живе неподалік Юлії. 12 листопада до неї на подвір'я прилетів російський снаряд від ствольної артилерії.
Це ж були хазяйственні постройки, де що стояло, там дрова, де попіл собирали. Ну, оце що з бочки, оце що з бочки. Там у дворі он возик покорежений. Ну, перевертати не буду з двох сторін, можете і оттуда взяти. То це яка сила була.
Через вибухову хвилю в її будинку вибило шибки.
І я потім руку з-під одіяла просунула і дерево, рама, поняла рама. Я тоді вже протверезіла, так сказати, і ближче до стінки з-під одіяла вилізла, бо вже ж гуляє вітер.
Значить, внутрішня рама на мені, а тут же стекла посипалися в спальні. Якби я лежала на спині, і оця рама, лице, і стекла, і дерево, воно б вже мені впало на лице.
Людмила каже, винесла більше десятка мішків з битим склом, шифером та іншими уламками. Зібрала і залишки від снаряду.
Хіба ж можна? Вони займаються проти мирного населення, воюють з мирним населенням.
Нині у віддалених районах Марганецької громади через російські атаки руйнувань зазнали 260 приватних будинків та більше 100 багатоповерхівок.
Наші мешканці міста отримують деревину для опалення, у кого зруйновані будинки чи немає можливості опалювати газом чи електрикою. Надаємо продуктові набори людям, мешканцям нашим, надаємо допомогу сім'ям з дітьми, щоб вони могли дитяче харчування і таке інше.
До повномасштабного вторгнення у Марганці проживало понад 50 тисяч людей. Скільки жителів лишилося зараз, невідомо. Також у місті нині близько 3 тисяч переселенців. Юлія Трофімова, Олексій Коренев. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Це позиції російських солдат, це артилерійська установка, яка працювала по нашим позиціям. Ми можемо бачити безліч снарядів, але головне чітке влучання наших військ в цю артилерійську установку. Можемо бачити упаковку для транспортування з російських ракет. Можливо, С-300 чи точки У, точно не можу сказати. З цієї позиції їх запускали по населеним пунктам на території України, де знаходились мирні жителі. Це, скоріш всього, сліди від гусениць, самохідна артилерійська установка, самі взривателі. Сам снаряд і віддільно накручується потім. Вони вже готові до бою. Ті, що з наконечниками закрученими, ці готові.
Це ж
Да, колпак, він ще, вони на цих такі самі були. Сцена вся загажена повністю. Щоб, ну, так люди делали, я такого не бачу. Це свині просто. Ось. Атрибутика радянських часів, ну, їх, за що вони воюють, да, їх це приміщення з їхнім вождем ні каплі не смущало, вони гадили тут прям. Ось ці умови, в яких вони жили. Це за 1,5 місяця. Ну, до цього тут було не тронуто, все воно було закрите. Це за 1,5 місяця, поки вони тут були.
Ну, просто варварське все тут перевернуто. Частину книг ми бачили в підвалах. Що вам цікаво, не знаю, читають вони, чи вони, вряд ли вони їх читали. Ага. Неоголошена війна. Ну, наверно, цікаво їм було розвивати себе в історичному плані. Донбас, енциклопедія, Херсонська область, Крути 18-го року. Це, ну, мені кажеться, не випадково ці книги, саме ці книги відібрані з-поміж інших. Просто варварське все ламалося, викидувалося, рвалося. Сміття, бруд. З пневматики стріляли по книжкам.
Роздавали містянам світлоповертальні стрічки та флікери. Працівники патрульної поліції Кривого Рогу провели акцію під назвою «Світло переможе пітьму». Інспекторка патрульної поліції Тетяна Бережна говорить, світлоповертальні елементи дозволяють помітити людину за 130 метрів. Бо ж через вимкнення вуличного освітлення водіям складно побачити пішоходів на дорогах. Цього року, за інформацією правоохоронців, в Україні зафіксовано 3732 ДТП з пішоходами. Аби зменшити кількість аварій, поліція проводить з людьми роз'яснювальні роботи.
Ось я в білому, воно світиться.
Все, молодці, знаєте.
Можна носити ось такі світоповертальні елементи на одязі. Це дуже гарна річ, коли світить світло фар. Якщо немає змоги придбати світоповертальні елементи, можна взяти просто ліхтарик в руки і піти з ліхтариком. У кожного в мобільному телефоні є ліхтарик, тому вмикайте, бо це дуже вам врятує життя.
Треба, щоб вас бачили по дорогам, ходити не в чорному, а в білому або світлому одязі, або ж у рефлекторному одязі, який світло відбиває. Да. Зараз тільки білий цвіт є і все.
Бак бензиновий, сюди заливається паливо. Ось там для олії є ємність і ключ зажигання. Так? Акумулятор, який дає просто імпульс, коли немає електрики.
Так працює генератор, який живить будинок Олени при відключеннях електрики.
Ти заправляєш його бензином, а він видає тобі заплановану виробником потужність. Ну, в даному випадку у нас 5 кВт. 20-літровий бак і 20 літрів десь на 24-26 годин вистачає.
Генератор, каже Олена, розташували у гаражі. По-перше, тому що він гучно гудить під час роботи. По-друге, вихлопні гази шкідливі для здоров'я.
По-перше, коли ти його заправляєш, да? Ну, тобто це запах бензину. По-друге, коли він працює, це вихлопні гази, тобто це СО2. Та можна просто вчадити до смерті. Просто зробили дірку в стіні, ну, в даному випадку він у нас стоїть в гаражі, і вивели туди вихлопну трубу.
За технікою безпеки генератор має розташовуватися на відстані 6 метрів від будинку. Якщо ж нехтувати правилами, можна отруїтися випарами.
24.11.2022 року в місті Новомосковськ при експлуатації генератора в квартирі чотири особи отримали отруєння чадним газом, які були госпіталізовані до міської центральної лікарні міста Новомосковськ із станом середньої тяжкості.
Така ж ситуація із буржуйками. Квартири не оснащені спеціальною вентиляційною системою, тож є ймовірність отруїтися чадним газом.
Електрообігрівачі не можна ставити біля штор, біля меблів, відстань, яка повинна становити не менше 25 см. Забороняється використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу та інших горючих матеріалів.
Протягом цього року на Дніпропетровщині виникло 178 пожеж через неправильне використання пічок. 8 разів спалахнули електрообігрівачі. У вогні загинуло 17 людей. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
На ліквідацію стихійних сміттєзвалищ в цьому році Дніпропетровська міськрада витратила 9,5 мільйонів гривень, розчистили 45 смітників.
У нас ведеться реєстр щодо ліквідації стихійних сміттєзвалищ та їх рекультивації. Ну, от сьогодні проходить, мабуть, остання вже в цьому сезоні ліквідація стихійного сміттєзвалища.
Загалом зі стихійних смітників вивезли понад 8 тисяч тонн непотребу. За кожним районом міста закріплено екіпаж підрядника.
Тут і ветки, і окна, і шифер, все підряд. Люди облаштовують підвали під бомбосховища і укриття, виносять мусор, який там був годами, роками. Ми вивозимо.
На наступний рік у департаменті екологічної політики міськради вже визначили програму по ліквідації стихійних сміттєзвалищ.
Програмою передбачено 20 мільйонів на 23 рік, але на даний час Дніпровською міською радою нам виділено 11. Ми поки робимо плани на 11 мільйонів, а далі вже будемо дивитися, потрібно, не потрібно, і ми будемо працювати.
Для того, аби повідомити про сміттєзвалище у вашому районі, треба звертатись на гарячу лінію міськради або лишати електронну заявку на hotline Дніпрорада.gov.ua. Олена Ростовцева, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро.
Володимир живе у багатоповерхівці. Кілька днів тому в будинку через аварійні відключення зникла електроенергія, і чоловік застряг у ліфті.
Не послухав дружину, пішов виносити сміття, але не по сходинах, а в ліфту. І тут не так і багато поверхів, але все рівно між четвертим та першим я вхитрився застряти десь. Подзвонив спочатку дружині, сказав, що я застряг, потім консьєржка прибігла, стала стукати, казати, що ви там застрягли, зараз ми вас будемо рятувати.
Приблизно через 20 хвилин, каже Володимир, електроенергію повернули, і чоловік зміг вийти. А для тих, хто застрягне у ліфті надовше, мешканці лишили спеціальну коробку.
Водичка. У нас є стаканчики, масочка, пакет сміттєвий і трошки до кави, до чаю. Ну, можливо, комусь буде дуже, дуже довго сидіти, чекати.
Директор компанії, що обслуговує ліфти у Шевченківському, АНД й Індустріальному районах міста, говорить, у цих районах під час блекауту 23 листопада застрягли у ліфтах близько 80 людей. Через це нині збільшили кількість ліфтерів. На зміні працює 60 спеціалістів.
Где-то отключение веерное света, мы сразу же нас срывают, мы выезжаем освобождать. Мы сейчас сделали усиление, у нас люди, которые работали посменно там в ночную, мы сейчас их выводим посменно и в дневную.
Жителів будинків закликають не користуватися ліфтом під час повітряної тривоги, а у разі відключення електроенергії не намагатися вийти з нього самостійно. Юлія Трофімова, Ольга Кім. Новини на Суспільному. Дніпро.